Чи знали ви, що в Україні ще у 90-х роках могло з'явитися серійне виробництво електромобілів? Ні, це були не просто фантазії чи експеримент ентузіастів. У Києві реально був запущений та реалізовувався проект з серійного випуску електрокарів. Прошу вас подивитися це коротеньке відео до кінця, тому що це наша українська автомобільна історія, і вона, на жаль, маловідома. Тож ваш перегляд та коментар допоможуть алгоритмам YouTube краще просувати це відео і його побачить більша кількість глядачів, а ви дізнаєтеся цікаві факти про український автопром. Отже, на самому початку 90-х співробітники Київського науково-виробничого центру «Інформатика» на чолі з директором Володимиром Татаренко задумали налагодити виробництво електромобіля власної конструкції. Інтелектуальні ресурси компанії дозволяли будувати такі плани, тим більше, що ідея підтримувалася на державному рівні. Міністерство промисловості і транспорту та Комітет з науково-технічного прогресу навіть виділяли деякі фінанси. НВЦ «Інформатика» був підрозділом Українського науково-дослідницького інституту авіаційних технологій, тож підхід до проєктування авто був дуже серйозний. Власне, конструюванням машини займався сам Татаренко і молодий інженер Віктор Соляник, випускник Київського автодорожнього інституту. Передбачалося два типорозміру українського автомобіля – легковий автомобіль і легкий вантажопасажирський, обидва для експлуатації у міських умовах. На той час навіть у розвинених країнах електромобілів випускали ще небагато, але тенденції вказували на перспективність цього напрямку. Про це свідчить і такий факт. У 92-му році швейцарець Бруно Фрідеріс взяв кредит та купив на ЗАЗі 300 Таврій, які потім переробив на електромобілі і успішно їх продав. НПЦ «Інформатика» розраховувала не на кредити, а на власні сили та можливості. У конструкції електромобіля були використані розробки авіабудівників, наприклад, система керування для транспортних роботів «Віраж». Тяговий електродвигун вирішили взяти від бойового літака. У русифікованій федерації на Саратовському приборобудівному заводі на замовлення киян допрацювали двигун, що застосовується в якості стартера турбін винищувачів МіГ, і домовилися про його постачання для українських електрокарів. Колекторний електромотор постійного струму, що в базовому варіанті розкручує турбіну реактивного літака, розвивав 18 кВт і важив при тому лише 11 кг. Його потужність оцінюється у 25 кінських сил.
Електронні блоки та проводку зробили на НВО «Етал» в Олександрії. Кузов для дослідного зразка машини виготовили зі склопластику фахівці МП «Автоїр». А ось з ходовою частиною довелося помучитися. Спочатку вирішили взяти її від запорожця, але акумуляторні батареї зайняли дуже багато місця і від ідеї відмовилися. Згодом обрали ходову частину від ЛуАЗ, а на перспективи провели перемовини щодо постачання шасі від Ford, Fiat та інших виробників. Найбільш складним було, звичайно, питання елементів живлення. Українські лужні акумулятори не підійшли. Треба розуміти, що у ті часи не можна було просто зайти у інтернет і отримати інформацію. Тож Татаренко попросив одного українського науковця, який був на стажуванні в Японії, привезти літературу по електромобілям. В Україні її переклали і почали досліджувати. У своїх спогадах Татаренко розповідає, що він знав, що у Харківському фізико-технічному інституті була лабораторія джерел живлення. Але на той момент лабораторія була розформована. Два науковця з цієї лабораторії переїхали до Ізраїлю, де продовжували працювати над створенням батарей для електромобілів. Татаренко поїхав до них, поїздив на їхньому прототипі електрокара і уклав контракт на виробництво цих елементів живлення у Києві. А у статті у журналі «Сигнал» за 95 рік вказана інша інформація щодо батарей для українських електромобілів. Начебто інформатика зв'язалася з General Motors щодо джерел живлення. Американці порадили українцям звернутися до їх дочірнього підприємства фірми Delco Remy. Для розуміння, акумулятори цієї американської фірми встановлювалися на один з перших серійних електромобілів General Motors EV1. З Франції прибули 32 свинцово-кислотні акумулятори, на які давали гарантію 2 роки. З цими батареями електрокар розвинув швидкість у 80 км на годину. І начебто була домовленість про покупку ліцензії Delco Remy для випуску цих джерел живлення в Україні. Уряд України провів нараду щодо питання надання державної гарантії на отримання кредиту для будівництва заводу з виробництва батарей у Київській області. На нараді вирішили рекомендувати Кабміну надати такі гарантії. Отже, як би там не було, в Україні розглядалося налагодження масового виробництва батарей для електрокарів. Для комерційного вантажопасажирського варіанта електромобіля домовилися про постачання пластикових кузовів з Чехії. Постало питання, а де ж виготовляти автомобілі? Татаренко звернувся до знаного інженера Бориса Патона і домовився про створення акційного товариства «Електромобіль».
Кожному акціонеру, який купить більше 10 акцій, обіцяли, що з 97-го року він зможе купити поза чергою електромобіль зі знижкою у 30%. На той час НВЦ «Інформатика» процвітав. Він займався тим, що збирав з комплектуючих комп'ютери і продавав їх у великій кількості. Були й інші комерційні джерела доходу. Тож гроші на цей проект були, а інститут зварювання Патона зобов'язався надати виробничі площі. Але замість того, щоб надати пристосовані площі, Патон надав зруйновану будівлю на вулиці Ракетній, яку треба було відновити. Інформатика вклала 100 тисяч доларів у цю відбудову і ще близько 100 тисяч у обладнання. У ті часи це була дуже велика сума. Але Патон, схоже, вирішив підзаробити на інформатиці і за підключення до проекту співробітників його інституту запросив ще досить велику суму. Татаренко не погодився, і Патон у відповідь наказав не пускати представників інформатики у виробничі приміщення, які вже відбудували і стояли верстати для випуску електрокарів. Татаренко намагався вирішити питання через суд, але юристи йому пояснили, що Патон має таку вагу, що достатньо йому подзвонити куди треба, і суд буде на його боці. Гроші, вкладені у проект, інформатика втратила. А від держави проект підтримки так і не отримав, хоча й був включений у державну програму розвитку автомобілебудування. Пріоритет віддавали у переобладнання Запорізького автозаводу. У інформатики залишився вже створений прототип електромобіля на базі ЛуАЗ. Зараз цей автомобіль відомий під умовною назвою Київ 1103. Авто мало 16 батарей, які заряджалися протягом 5 годин, а на екстрений випадок їх можна було зарядити і за одну годину. Машина мала запас руху 80 км і могла рухатися зі швидкістю до 80 км на годину. Дизайн цього прототипа був більше схожий на саморобку. Роздутий кузов виконаний у формі тридверного універсалу, причому задні дверцята підіймаються разом з половиною даха автомобіля. Були створені ескізи дизайну для серійних версій цього авто. Це був мікрокар, схожий на смарт, та невеличка кутаста вантажопасажирська версія. Планувалося, що коштувати ці авто будуть приблизно 4,5 тисячі доларів. Для демонстрації можливостей свого прототипа влаштували змагання електрокарів на стадіоні «Чайка». Туди запросили представників Русифікованої Федерації і Франції. І український прототип виграв. У подарунок від французів українці отримали два комплекти акумуляторів «Делко». Щоб все ж створити виробничу базу, Татаренко придбав розбірний ангар. Але попередні витрати інформатики вже не дали змогу знову запустити цей проект. До того ж, бізнес зі збирання комп'ютерів теж добіг свого кінця, в Україну почали завозити офіційні комп'ютери.
На збережені кошти Татаренко встиг організувати виготовлення алюмінієвих дисків для автомобільних колес, які знову ж таки були розроблені під електромобіль. Для їх виробництва було придбано французьке обладнання, а виробництво розгорнуте на Запорізькому алюмінієвому комбінаті. Прототип Київ 1103 залишався у робочому стані приблизно до 2002 року. Потім розукомплектований склопластиковий кузов якийсь час ще залишався на території невеликої автомайстерні на Деміївці. Зараз його слід загубився. Хто знає, якби держава підтримала у 90-х цей проект, можливо, в Україні з'явилося б серійне виробництво недорогих електромобілів. Адже все починалося зовсім не з Тесли. Вже у середині 90-х у автокаталогах нараховувалося як мінімум 17 виробників, які випускали електромобілі. Були і талант, і ідеї, і технології, але український електромобіль так і не вийшов на дороги. Як ви вважаєте, чому все провалилося? Недалекоглядність, особисті амбіції, а може, просто час був не той? Поділіться думками в коментарях. Давайте разом збережемо цю частинку нашої забутої історії. А якщо вам близька така тематика, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поширте відео. Це дуже допомагає розвитку проєкту. І якщо маєте змогу, підтримайте канал фінансово. Посилання для підтримки в описі. Це був канал Авто Ера. До зустрічі!